Суперечка в уряді Німеччини щодо подальшої допомоги Україні обвалила акції німецьких збройових компаній. Про це повідомляє видання Der Spiegel. Падіння відбувається на тлі дискусії в оборонній промисловості Німеччини стосовно того, що Бундестаг поки не виділятиме додаткових коштів на військову підтримку України. Зокрема, після стрімкого зростання впали акції збройового виробника Rheinmetall та виробників Renken Hensoldt. Тим часом в своєму твіттері канцлер Німеччини Олаф Шольц заперечив, що Берлін має намір скоротити військову підтримку Києва, чи то з міркувань економії, чи то з політичних причин. Він заявив, Німеччина була і залишається країною, яка серед європейських держав надає Україні найбільшу допомогу. А демократи США зібралися, щоб офіційно затвердити Камалу Гарріс кандидаткою на пост президента Сполучених Штатів. У Чикаго стартує чотириденний з'їзд партії. Там має виступити і чинний президент Джо Байден. Зберуться понад чотири тисячі делегатів. Відбудеться поіменне голосування, а в четвер оприлюднять результати. Гарріс вже дістала підтримку більшості через віртуальне голосування і набирає рейтинг серед виборців. Майже половина дорослого населення Сполучених Штатів дуже позитивно ставиться до віце-президентки. До республіканця Трампа прихильний сорок один відсоток дорослих американців. Та представники республіканської партії вже почали сумніватися в перемозі свого кандидата. Сенатор Ліндсі Грем зауважив, що Трамп – провокатор, шоумен, може не виграти ці вибори. Разом з однопартійцями порадив йому зосередитися на політичних розбіжностях з Гарріс, а не на особистих образах.